Якщо мета зберегти собі ноги, то це саме для цього. Якщо мета йти танцювати, то танцювати, ну, звісно, важкувато. Бачите, п'ятка тут, а вибух тут. І воно розсіює. Так, травмується, можливо, і сапер, але ці травми будуть, ну, незначні. Ну, при невеликому заряді.
Виробляється він з пластику, з протиударного. І все. Ми розробляли це з нашими інженерами. З допомогою 3D-друку накладається пластик слоями, і коли він у зборі, то він має непогану стійкість до ударів.
Вдягнув, встав, по нозі пішов. Ну, а далі вже йдеш і працюєш. Сапер одягає, застібає і починає ходу. Основна задача — зробити дистанцію якомога далі від епіцентру вибуху. Якщо ти наступаєш ногою на міну, то п'ятно контакту воно якраз під твоїми пальцями або стопою, п'яткою. А якщо ти в цих черевиках, то п'ятно контакту воно йде трішки далі від самої ноги. Вибухова хвиля, вона розсіюється завдяки пологому такому корпусу.